Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні до кінця дня ви ще можете безкоштовно отримати десять доларів виводних або чотириста гривень. Для того, щоб їх забрати, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, від біржі Huobi ми безкоштовно отримаємо від шістнадцяти до шести тисяч доларів. Але прямо зараз ми гарантовано заробимо десять доларів. І зараз я покажу, як це зробити. Просто зареєструйтесь на Lottrade по моєму посиланню, після чого на пошті підтвердіть свій емейл, далі скачайте додаток Trust Wallet і в пошуку вставте е, мою реферальну ссылку. Перейшовши, ви попадете на сайт Lottrade, далі нажимаємо на кнопку Connect Wallet, Wallet Connect і приєднуємо свій гаманець Trust Wallet е, до Lottrade. Також можете взяти Q R-код, його сфотографувати, приміром скинути собі на Telegram, далі відкрити через мобільний телефон інший або через ноутбук, і після того зайти в свій Trust Wallet і відсканувати даний Q R-код, якщо у вас не переходить через мобільний, коли нажимаєте на Connect. Далі ми просто підключаємо свій гаманець Trust Wallet до Lottrade, після чого заходимо в Lottrade на розділ Платформа і нажимаємо на кнопку Добавить ай пі-ключ. Тут вибираємо біржу Huobi. Якщо у вас є вже аккаунт Huobi, на якому ви не торгували мінімум тридцять днів, тоді можете підключити його. Якщо такого аккаунта немає, то просто зареєструйте новий по цьому реферальному посиланню. Верифікацію на біржі Huobi можна не проходити. Це остаточна відповідь від підтримки Lottrade. Так, після того, як ми це все зробили, ми заходимо на Huobi, нажимаємо на іконку людини, нажимаємо на ай пі Management і сюди пишемо назву, приміром, Lottrade, ставимо одну галочку біля Read Only, ставимо дві галочки, нажимаємо на кнопку I understand, далі нажимаємо на кнопку Send Again, і на вашу пошту приходить код, вводите цей код і нажимаєте на кнопку Confirm. Далі ми копіюємо ось ці от Access Key і Secret Key і зберігаємо десь у себе в Telegram. Далі вони нам знадобляться для того, щоб підключити біржу Huobi до Lottrade. Після чого ми заходимо на Lottrade, нажимаємо на кнопку Add Account, вибираємо Huobi. І тут нам потрібно вставити ці Asset Key та Secret Key, які ми скопіювали на біржі Huobi. І бачимо, що ми успішно вже підключили біржу Huobi. Далі ми переходимо за цим посиланням. Інтернет у мене пропав, вибачайте. Далі ми переходимо за цим посиланням, і у вас появиться ось таке. Як бачимо, що зараз є шістсот сім учасників, а всього вони роздадуть по десять доларів для перших тисячі п'ятисот учасників. Тобто ще по факту вісімсот дев'яносто три людини може безкоштовно отримати десять доларів. А вісімсот дев'яносто три людини сьогодні набереться до кінця дня, до двадцять четвертої нуль нуль. Тому ви цілком встигаєте забрати ці десять доларів. Що потрібно зробити? Переходимо за цьому посиланню і нажимаємо на кнопку «Участвувати». Далі знову ж таки нажимаємо на кнопку «Да» і бачимо, що ми успішно зареєстровані на турнірі. Тепер нам потрібно на біржу Huobi закинути будь-яку суму, може бути п'ять доларів, може бути десять доларів, може бути п'ятнадцять доларів, без різниці. І нам потрібно зробити торговий оборот, тобто купувати і продавати більше шістдесяти доларів в монетці кей ар ар кей ар ар ікс в парі кей ар ікс ю ес ді ти. Тобто в цій парі робити оборот більше шістдесяти доларів і вже гарантовано через два дні вам на баланс прийде десять доларів виводних, які ви також зможете вивести. Тому, якщо ви сьогодні до кінця дня зробите цей оборот більше шістдесяти доларів, то ви гарантовано заберете десять доларів виводних, оскільки учасників до кінця дня може ще й не набратися тисяча п'ятсот. Також ви ще можете додатково отримати від шести доларів до шести тисяч доларів виводних. Все, що вам потрібно зробити, це в цій торговій парі робити чим більше профіту. Тобто купуєте по дешевій ціні і продаєте по дорожчій. І відповідно до того, скільки профіту ви зробили, ви можете отримати від шести доларів до шести тисяч доларів. Бачимо, що тут винагороди видають аж до п'ятисотого місця, а на даний момент прийняло участь тільки шістсот сім людей. Тому заробити тут ось ці от хороші суми можна навіть заробити і шість тисяч доларів, і чотири тисячі доларів, і дві тисячі доларів, і по вісімсот, і по чотириста, і по двісті, і по сто. До, досить легко. Тому рекомендую вам сьогодні забрати гарантовані десять доларів виводних і також зробити е, трошки обороту, е, зробити чим більше профіту в цій торговій парі, щоб відповідно забрати ще й ці от хороші нагороди. Е, також я рекомендую вам прийняти участь у другому турнірі від Lottrade, з біржею о кей ікс вона пов'язана. Все так само, необхідно просто підключити, зареєструватись по реферальному посиланню на біржі о кей ікс і так само підключити її до Lottrade. Ось тут я на скріншоті все показав. І після того зробити, також ми переходимо вже по цьому посиланню, нажимаємо на кнопку «Участвувати» і підключаємось до турнірі, до турніру о кей ікс на споті. Бачимо, що ми знову ж таки успішно зареєстровані. І також знову ж таки переходимо за цим посиланням і вже реєструємося в цьому турнірі. Тепер на біржу о кей ікс закидаємо будь-яку суму, і нам необхідно зробити торговий оборот більше тисячі доларів на споті і більше десяти тисяч доларів на ф'ючерсах. Таким чином ми гарантовано Можемо забрати по двадцять п'ять доларів з турніру на споті і по двадцять п'ять доларів з турнірів на ф'ючерсах. Зараз я детальніше перейду і покажу, скільки дають і за що. Так, по турніру на споті, якщо ви займете тридцяте місце, то отримаєте п'ятдесят доларів. А якщо перше займете, то тисяча двісті п'ятдесят, за друге сімсот п'ятдесят, за третє п'ятсот і так по спадаючій. І так. Ага. Нагороди дають аж до п'ятдесятого місця. За п'ятдесяте місце, відповідно, двадцять п'ять доларів передбачена винагорода, це по турніру на споті. А по турніру на фьючерсах так само. Від п'ятдесятого до першого місця. За п'ятдесят двадцять п'ять і за перше, знову ж таки, тисяча двісті п'ятдесят. Тобто з цього турніру ви максимум можете ви, ви, виграти дві тисячі п'ятсот доларів, якщо займете призове перше місце в тому і тому турнірі. І також ви гарантовано ще можете отримати від мене ен еф ті, яка коштує двісті доларів. Все, що вам потрібно зробити, це просто зробити торговий оборот більше тисячі доларів на ф'ючерсах, більше тисячі доларів на споті або більше десяти тисяч тисячі доларів на ф'ючерсах. Ну і відповідно бути зареєстрованим по моєму реферальному посиланню Lottrade і написати мені. І так як буде аж один переможець, на даний момент прийняло участь тільки десять людей, тому шанси виграти ен еф ті, яка коштує двісті доларів, досить у вас непогані. Просто після того, як зробили торговий оборот, напишіть мені в Telegram, і відповідно я добавлю вашу пошту до, до розіграшу. І коли першого лютого розіграю ен еф ті серед всіма користувачами, які виконали дані умови. Тому на цих двох турнірах ви можете гарантовано заробити досить непогані кошти.